Вітаю, черговий розбір рішень Конституційного суду, і сьогодні говоримо про скасовану норму. В результаті визнання її неконституційною. Саме такі правові наслідки для даної норми Конституційний суд робить висновок про неконституційність. В результаті ми е, бачимо скасування цієї норми. Вона перестає бути чинною, і момент її е, визнання її неконституційною може розбігатися із в часі із втратою чинності. Так само трапилося і цього разу. Що в цій ситуації, яка проблема порушена? Йдеться про право на людську гідність. і звернулася у нас омбудсмен справа 2018 року, йдеться про розслідування кримінальних справ. Зокрема, в поданні повноважень Верховної Ради України з прав людини що відповідності щодо відповідності Конституції України, частина шостої статті 216 кримінально процесуального кодексу України йдеться, і що саме. Порушено уявіть собі ситуацію, що в установах відбування покарань досудове розслідування злочинів здійснює сама ж Державна кримінальна виконавця служба України, і таким чином виходить, що стає питання: наскільки це є справедливим, і чи буде таке розслідування об'єктивним, чи не буде це порушення вимог конституції і міжнародних зобов'язань України щодо дотримання. Міжнародних стандартів галузі прав людини і чи буде тут проявою поваги до права на життя та людської гідності, які нерозривно між собою пов'язані? Отже, чи може сама Державна кримінальна виконавча служба України проводити відповідні досудові розслідування злочинів, вчинених на території або в приміщеннях служби? Отже, розглядаємо цю справу, що сказав Конституційний суд? Одразу кажу про результат. Це важливо. Подалі будемо аргументи наводити саме стосовно даного результату. Конституційний суд України погодився із уповноваженою, тому що у висновку ми бачимо, що Конституційний суд визначив норму неконституційною. І далі аргументи самої повноваженої розглянемо, розглянемо аргументи Конституційного суду України і також пояснюємо, чому саме відстрочено припинення дії цієї норми. Отже, Важливе питання завжди ми розбираємо з вами, скільки років діяла неконституційна норма. Ну, сам кодекс був прийнятий прийняти у 2012 році, а це були зміни, доповнено було частину, шо, частиною шостої статтю 216 кодексу. Ми говоримо далі про кримінальний процесуальний кодекс України. Коли я говорю кодекс, це Кримінальний процесуальний кодекс України. І дана норма діяла близько двох років. Зміни було доповнено статтю у 2016 році. Тобто близько двох років діяла дана неконституційна норма. І вирішуючи, ко вирішуючи конституційному поданні питання, відповідно, конституційний суд вказує для початку аргументацію самої уповноваженої. Вона говорить про те, що дана норма є неконституційною, бо не відповідає статті 3. Ми згадуємо положення зараз, нагадаю повністю, де йдеться про. Людину і життя, честь та гідність, недоторканість та безпеку. Так, людина визнається на соціальною соціальної цінності в державі. Стаття частина 1 стаття 8, частина 1, стаття 2 статті 27 і частина 2 статті 28, де безпосередньо закріплено право на повагу до людської гідності. І таким чином. Конституційний суд вирішив цю справу наводить наступні аргументи. Це згадує про статтю третю де нас передбачено, що людина і життя, до здоров'я, чистигідність, недоторканість і чи безпека виступають у нас на найвищою соціальною цінністю права і свободи людини, та й визначають визначає за місце спрямованість діяльності держави, яка відповідає перед людиною за свою діяльність а утвердження і забезпечення права свобод людини є головним обов'язком держави. Тобто Конституційний суд у нас бере в цілому статтю третю, і Конституційний суд вже звертається також до своїх попередніх юридичних позицій і вказує, що. Держава, виконуючи свій головний обов'язок, утвердження забезпечення прав і свобод людини, повинна не тільки утримуватися від порушень чи непропорційних обмежень прав і свобод, але й вживати належних заходів для забезпечення можливості їх повної реалізації кожним, хто перебуває під юрисдикцією. України з цією метою законодавець та інші органи публічної влади мають забезпечити ефективне правове регулювання, яке відповідає конституційним нормам і принципам, та створювати механізми, необхідні для задоволення прав і свобод людини. При цьому посилена увага має бути зосереджена на особливо вразливих категоріях осіб. І здавалося б, що йдеться про якийсь злочин, йдеться а, також про. Питання позбавлення життя в установах від відбування покарання, то тут про які такі забезпечення прав йдеться? Хочу уточнити для тих, хто особливо не має юридичного освіти, право на життя включає по структурі також належне розслідування всіх випадків смерті. Тобто, наше говорячи, якщо заподіяно смерть, держава має забезпечити належне розслідування, і тут саме йдеться в даній справі про питання права на життя і права на повагу до людської гідності. І тому тут йдеться про те, що держава таким чином забезпечує можливість повної реалізації цих прав і там у цьому ж випадку і прав для потерпілих, і в цьому випадку у нас будуть родичі так, цієї людини. Далі стаття 27 основного закону закріплює право на життя. Ніхто не може бути совільно позбавлений життя обов'язок за держави захищати життя людини за юридичною позицією Конституційного суду України. Конституційне право людини на життя є невід'ємним, невідчужуваним, непорушним та захищається державою. Невід'ємне означає, що воно нерозривно. Ну, невід'ємно, не не можна його позбавити, тобто не може будь-який орган влади чи посадова особа прийняти таке рішення, бо воно нерозривно з нею пов'язане. І невідчуджуваним означає, що людина не може передати навіть за своїм власним бажанням, рішенням, договором, то не відчуджується В силу фізичного існування людини. Людина наділяється даним правом непорушним. Означає, що це не означає, що не може бути порушено чи. Та uh, да. це не дає ніяких гарантій, але непорушність означає, що будуть праві наслідки вигляді юридичної відповідальності, тобто будуть дії з боку держави, розслідування і відповідно притягнення винних осіб до відповідальності. Ось, тобто, захищається державою дане право, відповідно до статті 28 Конституції України, кожен має право на повагу до його гідності, ніхто не може бути підданий катуванню жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню на переконання Конституційного суду України право людини на повагу до її, як і її право на життя є невід'ємним, невідчуженим, непорушним та підлягає безумовному захисту з боку держави. І, отже, якщо в установах відбування покарання чиняються злочини, які направлені на позбавлення людини життя, або е, йдеться про е, заподіяння, смерті іншій особі, або ж йдеться про тілесні ушкодження, чи будь-яке жорстоке поводження, катування, нелюдське та принижуюча гідність поводження чи покарання. Ось таким чином, е, якщо ж сама самі себе і. Розслідують, скажімо так, да, служба відповідна, то тут виникає питання: а як вони будуть це робити? А чи вони будуть відповідно, скільки дані особи, які перебувають да, в місцях позбавлення волі, вони ж під контролем, під наглядом? Держави безпосередньо і ті умови, які їм там конкретно створюються, якщо в результаті настала смерть, нам треба належним чином розслідувати. Якщо в результаті настала якась завдана шкода шкоди здоровжиттю здоров'я, нам треба належно розслідувати. То як вони самі себе можуть да, перевіряти, тому що слідство може в результаті виявити порушення з боку осіб, які були зобов'язані забезпечити належні умови тримання під. Належні мови відбування покарання тут саме йдеться. Належні умови відбування по крані. Отже, аналіз статей 27-28 конституції йдеться про право на життя, право на повагу до людської гідності, у зв'язку з статтею 3 з позиції Конституційного суду дає підстави стверджувати, що встановлено лише на негативний обов'язок держави утримуватися від діяння або посягання права людини, життя, повагу до її гідності, а й позитивний обов'язок держави треба ще щось зробити який полягає в забезпеченні належної системи національного захисту конституційних прав і свобод шляхом розроблення відповідного нормативно-правового регулювання, впровадження ефективної системи захисту прав, життя, здоров'я та гідності людини, і також держава зобов'язана створити умови для реалізації людиною фундаментальних прав і свобод, навіть якщо це йдеться про місця для позбавлення волі. Гарант гарантування порядку відшкодування шкоди за подіям внаслідок порушення конституційних прав і свобод, забезпечення невідворотності, відповідальності за порушення конституційних прав та свобод. Конституційний суд вважає, що позитивний обов'язок держави стосовно впровадження належної системи захисту життя, здоров'я та гідності передбачає забезпечення ефективного розслідування фактів позбавлення життя та неналежного поводження, у тому числі щодо осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі під повним контролем держави. Ефективність такого розслідування вимірюється його повнотою, всебічністю, оперативністю, незалежністю тощо. Тобто, тут важливо щоб це розслідування було незалежним. Незалежність порушень, розслідування порушень таких прав людини, зокрема, право на життя, на повагу до її гідності у місцях позбавлення волі означає, зокрема, те, що з погляду безстороннього спостерігача не має існувати жодних сумнівів щодо інституційної іерархії незалежності державного органу. Уповноваженого уповноваженого здійснювати офіційне розслідування таких порушень, Тобто йдеться про те, що безсторонній спостерігач, ми з вами, до прикладу, які взагалі щодо цієї особи, щодо які, які завдано або ж тілесного або щодо неї відбувалося катування, або смерті, то ми, знаючи, хто розслідує, у нас не виникне і тіні сумніву, що розслідування може бути необ'єктивним, тобто погляд з боку безстороннього спостерігача, саме це й означає. У цьому аспекті не може бути досягнуто незалежності розслідування, якщо компетентний державний орган його службові особи інституційно залежить від органу його службових осіб, якому підпорядковано систему місць позбавлення волі та який несе відповідальність за її функціонування. Наше говорячи, ніхто не буде викривати свої порушення. Закону чи недотримання виконання своїх функцій ці повноважень, неналежне виконання. Да? Виходить, ти сам розслідуєш що сам заходиш свою недоліки або ж своїх або своїх колег, і тобі ще потім ще треба несеш відповідальність, тобто зверху ще й на тебе тиск за виконання. І в результаті в такій системі взаємодії ієрархії, виконавчих органів, ось таке розслідування розглядається Конституційним судом, як неналежне. Отже, на підставі положень Конституції, про які Конституційний суд уже згадував, ми їх навели. Держава повинна запроваджувати законодавство, яке б забезпечило здійснення фактивного розслідування за заявами повідомленнями про порушення конституційних прав людини на життя, і заявими-повідомленнями відповідно щодо порушення права до гідності в місцях позбавлення волі компетентним державним органом, що не перебуває в інституційній та ієрархічній залежності від державного органу, якому підпорядковано систему місць позбавлення волі, який несе відповідальність за її функціонування. Це має бути інший орган. Конституція України встановлює, що органи державної влади зобов'язані діяти лише лише на підставі межах закону та у спосіб передбачений Конституцією та законами України, і саме це положення, часто на його виконання, конституційний суд змушений відстрочити е, е, момент е, саме скасування припинення дії цієї неконституційної норми, оскільки орган публічної влади має здійснювати функцію та розслідувати е, злочини. Необхідно і тут постає теж питання, коли змінюється юрисдикція, передається повноваження розслідування від одного до іншого органу. Ну тоді ж треба оцей момент з'ясувати передачі, порядок передачі і дати, щоб чітко зрозуміло, коли хтось завершує цю цю функцію, а інший орган перебирає на себе ці повноваження і здійснює їх. І тут, звісно, конституційний суд розуміє, то якщо одразу визнати норму неконституційну, вона визнається неконституційною, але одразу ж рішенням рішенням рішення, дана норма і втрачає чинність. То не відстрочити да ось цей момент, то у нас взагалі механізму не буде. Тобто розслідування взагалі не буде. Тобто, не дай Боже у цей період, поки Верховна Рада буде приймати новий закон, передавати ці повноваження, і станеться вбивство чи будь-який інший злочин. Посягання на життя і гідність людини в цих установах, то розслідування не буде, вони маємо розслідувати не визначено. Тому що, якщо не наділено повноваженням, орган влади не може робити. Якщо ж такою, тут у нас максимально у нас ідеться про буквальне тлумачення закону. Розширювальне тлумачення закону воно застосовується саме щодо прав і свобод людини, щодо мір можливої поведінки. То, тобто, коли ми говоримо до принципу законності, тобто орган публічної влади може розслідувати злочин, якщо у нього на те є повноваження. Немає, не може. І тут важливо, тому саме відстрочується е, скасування цієї норми через е, те, що діє принцип законності. Краще вже так, ніж взагалі не звертати уваги на розслідування, тому що воно не задає шкоди там три місяці наводиться, на, відводиться, поки Верховна Рада врегулює дане питання належно відповідно до конституції. Навіть якщо починається кес розслідування, воно потім буде передано іншим органам і розслідування продовжується. Е, таким чином краще так ситуація, ніж взагалі розслідування не буде починатися, бо не відомо, хто це має робити. Отже, до повноважень Верховної Ради України належить прийняття законів України і питання організації діяльності органів досудового розслідування визначаються виключно законом України. Тобто, оце питання щодо врегулювання ніхто не може вирішити, окрім Верховної Ради України. Отже, Конституційний суд України наголошує, що повноваження законодавця щодо врегулювання питання організації діяльності органів досудового розслідування. Обмежені вимоги дотримання ним при здійсненні закон, законотворчої діяльності приписів Конституції України. Конституційний суд України також враховує приписи чинних міжнародних договорів, ратифікованих Верховною Радою України, ну і практику тлумачення застосування цих договорів міжнародними органами, юрисдикцію яких визнала Україна, ратифікувавши Конвенцію про захист прав людини основоположних свобод 1950 року. Україна взяла на себе зобов'язання гарантувати кожному, хто перебуває під її юрисдикцією, права і свободи, передбачені конвенцією. Гарантовані конвенції права і свободи є мінімальними для демократичної держави, яка її ратифікувала, оскільки стаття 27 співноситься зі статтею 2 Конвенції йдеться про право на життя, стаття 27 конституції зі статтею 2 конвенції. І частина друга статті 28 основного закону зі статтею 3, заборона катувань, то Конституційний суд України, звісно, має врахувати практику тлумачення і застосування оцих статей європейським судом справ людини при розгляді цієї справи з практикою європейського суду справ людини щодо тлумачення та застосування статті 2 щодо права на життя. Якщо особа отримана під вартою, померла за підозрілих обставин орган державної влади з власної ініціативи здійснює офіційне та ефективне розслідування. Спроможне забезпечити встановлення причин смерті та, та осіб, які несуть за це відповідальність та їх покарання. І у справі КАЦ та інші проти України справа 2008 року наводиться справи Конституційний суд, які він якраз застосовує джерело права Бо рішення Європейського суду з прав людини з 2006 року в Україні є судовим прецедентом. тобто отже, джерелом права. Так, як зазначив Європейський суд з прав людини, система, яка має бути сформована згідно зі статтею 2 конвенції, повинна забезпечити здійснення незалежного і безстороннього розслідування, що відповідає певним мінімальним стандартам щодо його ефективності. Компетентні органи влади повинні діяти зі зразковою ретельністю та оперативністю, а також мають ініціювати розслідування, яке спроможне. По перше, встановити обставини, за яких відбувся інцидент та будь-які недоліки функціонування. Регуляторної системи, а по-друге, ідентифікувати причетних до цього службових осіб чи органів державної влади. За загальним правилом вважається необхідно, щоб особи, які відповідальні за розслідування і здійснюють його, були незалежними від тих, хто причетний до відповідних подій. Але положення цієї неконституційної статті якраз не надавало такої можливості. Згідно зі статтею 3 конвенції та позиції Європейського суду з прав людини щодо катувань, коли особа заявляє без небізпідставну не скаргу про те, що вона зазнала неналежного поводження з боку повноважених держави осіб і порушення статті 3 конвенції, необхідним є здійснення ефективного офіційного розслідування, що має на меті встановлення й покарання винних осіб. Інакше загальна юридична заборона катування на людського чи такого, що принужує гідність поводження або покарання, попри її фундаментальну значимість, виявилася б неефективною на практиці. В деяких випадках уповноважені держави особи отримали можливість фактично безкарно. Зловживати правами тих, хто перебуває під їх контролем, і наводиться також справи Давидов та інші проти України 2010 року. Мінімальні стандарти ефективності, встановлені практикою Європейського суду з прав людини що до тлумачення та застосування статті 3 включають вимогу того, що розслідування має бути незалежним, безстороннім та бути предметом прискіпливої уваги з боку громадськості. При цьому компетентні органи повинні діяти зі зразковою сумлінністю та оперативністю, і наводиться ціла низка справ по Україні. Розслідування неналежного поводження з боку повноважених держави і осіб вважатиметься ефективним за дотримання такого загального принципу. Особи і ті, які здійснюють перевірки, і ті, які здійснюють розслідування, повинні бути незалежними, ієрархічно та інституційно від будь-кого, хто причетний до подій у справі. Тобто, слідчі мають бути незалежними на практиці. У кодексі визначено, що слідчим є, зокрема, службова особа органу. Служба уповноважена в межах компетенції, передбачених цим кодексом здійснювати досудове розслідування кримінальних правопорушень. І до органів досудового розслідування віддається на слідчі підрозділи органів служби. Відповідно до Кодексу статті 216, частини 6, є предметом вона саме перевірки на відповідність Конституції. Конституційні слідчі органи служби здійснюють досудове розслідування злочинів, вчинених на території або в приміщеннях служби. Тобто, самі ж здійснюють розслідування В законі України про державну кримінальну виконавчу службу зазначено, що на службу покладається завдання щодо здійснення державної політики сфері виконання кримінальних покарань. Один із основних принципів діяльності служби є єдина начальність, і це риси того, що не відповідає, тобто єдина начальність, тобто підпорядкованість іде. Ієрархічність, а означає, що про об'єктивність можна не не завжди буде об'єктивно проведено розслідування. Тобто є сумніви щодо об'єктивності. Конституційний суд України вважає, що ієрархічне підпорядкування слідчих органів служби вищим посадовим особам Міністерства юстиції України не здатне забезпечити дотримання конституційних вимог щодо незалежності офіційного розслідування злочинів чинних проти осіб, які перебувають в установах виконання покарань слідчих ізоляторах. Така ієрархічна залежність нівелює процесуальні гарантії незалежності, слідчого, тобто він буде певним чином уповноваженим під час здійснення досудового розслідування злочинів, причетних проти осіб, які перебувають в установах виконання покарань чи слідчих ізоляторів. Таким чином уповноваження слідчих органів міністерства здійснювати досудове розслідування злочинів, вчинок на території або в приміщеннях служби. Уможливлює зловживання з боку представників пенітенціарних установ неналежне поводження з особами, які перебувають в установах виконання покарань чи слідчих ізоляторах, а також приховувати таке зловживання інших протиправних посягань відповідними службовими посадовими особами, у тому числі за повідомленнями, заявами, скаргами потерпілих осіб, тобто віднесення до компетенції органів міністерства здійснення до судового розслідування, слідчі яких уповноважені розслідувати будь-які злочини, вчинені на території або приміщенні, Служби сприяє виникненню умов, що перешкоджають притягнення до кримінальної відповідальності працівників служби, які можуть бути причетними до вчинення злочинів проти життя, здоров'я та хідності осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі, і чому взагалі повноважений переймається цими питаннями справа в тому, що інститут омбудсмена уповноваженого Верховна Рада України прав людини у нас також відповідальний за. Контролем дотримання міжнародних зобов'язань щодо запобігання катуванням. Уповноважений Верховної Ради з прав людини може без повідомлень у будь-який час доби відвідати будь-яку з установ, чи то слідчий ізолятор, чи то установ виконання покаран, чи будь-які місця, де можуть утримуватися люди. І тут важливо розуміти, бо, коли ви задала про будь-які місця, це про ті питання, які сьогодні озвучує омбудсмен. діючи сьогодні омбудсмен, говорить про грубі порушення. В принципі. Це теж сигнал про те, що є певним чином політична воля звернути на цю жахливу проблему увагу. Тобто, що важливо, сам омбудсмен в ці ці справи, які розслідувалися цими службами. Він якраз щодо них і слухає ці скарги, тому що. Він може з'явитися будь-який момент, йому не можуть відмовити в доступі до ув'язнених всіх, хто тримається відповідно в слідчих ізоляторах, і безперешкодний доступ поспілкуватися з ними. Якщо він бачить ознаки катування, приниження поводження принизливого щодо особи або ж отримує скарги відповідно від них. Це все має розслідуватися, але якщо воно розслідується тими ж особами, які можуть бути причетні до цих дій, то про яку об'єктивність йдеться? саме тому. Це звернення було з боку уповноваженого до Конституційного суду щодо конституційності даного положення, скільки саме до його повноважень відноситься контроль за виконанням України зобов'язань щодо катувань, і тому в який, в який заклад що відбування покарання може з'явитися в будь-який момент омбудсмен, ніхто ніколи не знає. Отут якраз таким чином даний інститут забезпечує дотримання прав людини у цих установах. Далі, конституційний суд України зазначає, що відповідна частина 6 статті 216 кодексу, а після злочинів вчинення території або в приміщеннях служби у взаємозв'язку з відповідними нормативно правом регулювання щодо функціонування слідчих органів не здатна забезпечити здійснення ефективного розслідування порушень конституційних прав людини на життя та повагу до її гідності, що неможливе виконання державою її головного конституційного обов'язку утвердження забезпечення прав людини. Отже, конституційний суд дійшов висновки погодився з уповноваженим, що частина 6 статті 216 кодексу, е, кримінального процесуального кодексу, мається на увазі, суперечить статті 3, частині 1, 2, статті 27, частини 1, 2, статті 28, 8 Конституції України. В Статті 28 Конституції України, тобто є неконституційною. І згідно з частиною 2 статті 152 Конституції України і Законом України про Конституційний суд України, закони і інші акти або їх окремі положення, що визнані неконституційними, втрачають чинність дня ухвалення Конституційним судом України Рішення про їх неконституційність, якщо інше не встановлено самим рішенням, але не раніше дня його ухвалення, встановивши невідповідність Конституції України неконституційність частини 6 статті 216, Конституційний суд України вважає за доцільне відтермінувати втрату цієї норми чинності на три місяці з дня ухвалення Конституційним судом України. Рішення про її неконституційність у зв'язку з наведеним Верховна Рада України має привести нормативне регулювання. Встановлена частина 6 статті 216 кодексу, що визнана неконституційною у відповідність Конституції та цим рішенням. Отже, стаття визнається такою, що є неконституційною, тобто, що я які положення визнані неконституційними, що слідчі органи Державної кримінальної виконавчої служби України здійснюють досудове розслідування злочинів, вчинених на території або в приміщеннях Державної кримінальної виконавчої служби України, і відповідно визнана неконституційною норма, втрачає чинність через три місяці з дня ухвалення конституційним судом цього рішення. Зобов'язати Верховну Раду України привести нормативне регулювання, встановлено в частині 6 статті 216 кримінального процесуального кодексу України, що визнане конституційною, у відповідність із конституцією та цим рішенням. Рішення Конституційного суду є обов'язковим. Остаточно, де таким що не може бути оскаржено. Рішення Конституційного суду підлягає опублікуванню вісникову Конституційного суду України та, на інших та в інших офіційних друкованих виданнях України, і самі рішення Конституційного суду України можна знайти на сайті Конституційного суду або ж на сайті парламенту. Отже, підсумовуємо, людську гідність є невід'ємними правами людини і. Дані права порушуються це з яким чином, давно завдання смерті, посягання на життя людини. Це можуть бути фізичні телесні ушкодження, це може бути фізичний чи психічний э, примус э, насильства, тобто будь-якого виду. Це може бути психічний тиск на людину, її можуть навіть пальцем не чіпати, але це важче доводити. Але щодо катування, тобто таке ставлення, поводження чи покарання. Да? ми, ми говоримо поводження чи покарання. А насправді особа, яка відбуває по крайніх місцях да, позбавлення волі, вона вже позбавлена волі. Тобто її вона просто має перебувати там протягом визначеного часу. Але це не означає, що над нею мають знущатися, так? Тобто, це чи фізично, чи задавати їй морального болю, психічного болю, і так далі. Тобто, ось ці моменти надважливо забезпечити, щоб е, права людини і повага до людської гідності було забезпечено. І е, саме омбудсмен як е, Орган, який забезпечує контроль за виконанням міжнародних актів, ратифікованих Україною щодо запобігання катуванням, саме і звернувся до Конституційного суду України, щоб визнати дану норму неконституційною. І нагадую, що вона діяла з 2016 року і вже в 2018 році була визнана неконституційною. До питання, як працює Конституція, ново навела вам сьогодні ще одне рішення Конституційного суду, виявляється, Конституція таки діє дія вона не тільки в 2018 році, бо ми з вами розглядали рішення конституційного суду різних періодів, різних часів. і Будемо далі це продовжувати.